Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Серед засновників Чернігівської громадської бібліотеки чільне місце займає Петро Миколайович Солонина, викладач, директор Чернігівської земської учительської семінарії, відомий громадський діяч, який залишив по собі слід в історії нашого краю. На жаль, його життєвий шлях та громадська діяльність для сучасного покоління чернігівців є маловідомою. Петро Миколайович належав до козацько-старшинського, а потім і дворянського роду Солонин, корені якого сягають початку сімнадцятого століття. Засновником роду вважається Дмитро Солонина, який за сімейними повір'ями був брацлавським полковником. Петро Миколайович Солонина народився у лютому тисяча вісімсот сорок третього року в родині надвірного радника Миколи Константиновича та Марії Радіонівни. Подружжя на той час проживало у місті Нижні Серги на Уралі, де батько працював на заводі купця Губіна. Приблизно у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття Солонини повернулися до родинного маєтку у селі Савин Остерського повіту. Саме там і пройшли дитячі роки Петра Миколайовича. Середню освіту він здобув у Чернігівській чоловічій гімназії, згодом продовжив навчання на історико-філологічному факультеті Київського університету Святого Володимира. Його педагогічна кар'єра як вчителя російської мови розпочалася у Петербурзі і продовжилася у одній з шкіл Рязанської губернії. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році на запрошення Чернігівської губернської земської управи Петро Солонина переїхав до Чернігова і був призначений на посаду викладача Чернігівської земської учительської семінарії, яка розпочала свою діяльність трьома роками раніше. Відзначу, що за спогадами директора семінарії Лучицького викладання предметів для семінарістів відбувалося українською мовою. Педагогічні статті Петра Миколайовича дають нам можливість зрозуміти те, якою він хотів би бачити школу. В його розумінні школа – це одна родина, заснована на одностайності та однодумності, місце, де новизна та чистота відчуваються, але у цій новизні давнина навчання.
Процесу відбувається.
Працюючи викладачем семінарії, Петро Солонина долучився і до когорти засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши для цього три карбованця. Зазначу, що з тисяча вісімсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік він входив до складу правління книгозбірні і значно прислужився її подальшому розвиткові. На жаль, у січні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Чернігівське губернське земське зібрання ухвалило рішення про закриття учительської семінарії, а Петро Солонина увійшов в історію цього навчального закладу як його останній директор. Відзначу, що пізніше триватимуть неодноразові спроби відкрити учительську семінарію у Чернігові, і Петро Миколайович буде активним учасником цього процесу. Закінчення педагогічної кар'єри співпало з початком громадської діяльності Солонини. Петро Миколайович був власником великих земельних володінь у Городнянському та Остерському повітах, і це дозволило йому брати участь у виборах до земських та міських органів самоврядування. Формулярний список про службу Петра Солонини свідчить, що у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він був обраний членом Чернігівської міської управи і впродовж наступних тридцяти років майже безперервно обирався гласним Остерського та Городнянського повітових зібрань, Був членом Чернігівської губернської земської управи, губернським гласним, гласним Чернігівської міської думи, членом комітету по сільськогосподарським кредитам при Чернігівському банку та інше. За весь цей період Петро Солонина чимало прислужився земству та населенню губернії. Зазначу лише основні напрямки його діяльності. Так, наприклад, він опікувався розвитком початкової освіти у Чернігівській губернії. Не без його активної участі губернське земське зібрання ухвалило рішення про створення спеціальної комісії для з'ясування реального стану шкільної справи в губернії. За результатами її роботи почалося обговорення питання про шляхи запровадження загальної початкової освіти в регіоні. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Петро Солонина наряду з Ілієм Шрагом та Василем Хижняковим та іншими земцями увійшов до складу спеціальної комісії з упорядкування каталогів книг, рекомендованих для сільських, шкільних та учительських бібліотек. До розробленого каталогу були внесені і книги українських авторів. Цікаво, що саме ці земці запропонували додатковий окремий список книг, що призначалися для сільських бібліотек. Вони обґрунтували такий свій крок бажанням задовольнити потребу населення у читанні саме українських книжок, написаних зрозумілою для населення мовою. Список вийшов доволі великий. Зокрема, до нього увійшли твори Гулака Артемовського, Котляревського, Шевченка, Куліша, Глібова та багатьох інших. Крім того, члени комісії розробили спеціальні програми недільних або вечірніх занять для найменш підготовлених для читання українців. Під цю програму підібрали необхідні книги та посібники. Петро Солонина разом із Хижняковим та Рудановським долучився також до роботи по складанню статуту та кошторису майбутньої земської учительської семінарії, про відкриття якої знову заговорили у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. Відзначу цікавий факт. Згідно розробленого земцями уставу, на викладача російської мови у семінарі покладався обов'язок також знайомити вихованців з українською мовою, що мала здійснюватися переважно на творах народної словесності. Можливо, нашим слухачам буде цікаво дізнатися, що питання відкриття у місті учительської семінарії було остаточно вирішено тільки у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і згодом цей навчальний заклад став підґрунтям для створення учительського інституту у Чернігові. Петро Солонина за дорученням губернської земської управи вивчав питання догляду за сиротами, вивчав діяльність позичково-ощадних товариств губернії, земських ремісничих майстерень, був членом-засновником Общества взаимного вспомоществования учащим і учившим Чернігівської губернії, покликаного надавати матеріальну допомогу вчителям та пенсіонерам початкових народних училищ. Тривалий час перебував у складі опікунської ради Чернігівської міністерської жіночої гімназії та Чернігівської жіночої гімназії Заостровської. Петро Миколайович був дотичний і до створення земської гончарної майстерні у селі Олешня Городнянського повіту. Майстерня була відкрита в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і, за глибоким переконанням Солонини, мала сприяти підвищенню рівня гончарного промислу до тієї висоти, якою сягнула сучасна техніка цієї справи. А крім того, Петро Солонина певний час завідував земською типографією, книжковим складом, бібліотекою, архівом земської управи, загальною частиною громадського піклування, страховим відділенням управи тощо. За Багаторічну плідну громадську діяльність Петро Миколайович Солонина у тисяча дев'ятсот десятому році був нагороджений орденом святого Станіслава третього ступеня. Остання згадка в архівних документах про Петра Миколайовича датується тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком. На жаль, на сьогодні нам невідомо, як і де завершив свій життєвий шлях земський діяч, який своєю працею зробив чимало корисного для піднесення життєвого та культурного рівня населення Чернігівщини, залишивши слід у громадському житті губернії.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.